Хочеш працювати в Швейцарії, але зараз живеш у Польщі, в Німеччині чи будь-де в Європі, і тебе просто ігнорують. Здається, вакансій повно, а відповіді ноль. Зараз розкажу, чому так відбувається і що з цим робити. Причина в тому, що Швейцарія не входить в Євросоюз. Так, вона в центрі Європи, але юридично окрема країна з власними правилами. Польща ЄС, Німеччина ЄС, а Швейцарія ні. Тому просто факт, що ти живеш в Європі, нічого не дає. Тобі все рівно потрібен офіційний дозвіл на роботу в Швейцарії. Роботодавцю невигодно брати тебе на роботу. Якщо в нього вже є кандидат з паспортом Швейцарії чи ЄС, навіщо йому морочитись документами для тебе? Оформити тебе — це час, бюрократія, дозволи. Тому навіть якщо ти хороший фахівець, тебе можуть навіть не розглядати, просто тому, що ти за межами країни. Так, є квоти, і вони маленькі. Швейцарія чітко обмежує, скільки працівників за меж ЄС вони можуть взяти. На весь рік лічені тисячі дозволів, тобто місць мало, а охочих багато. І чим нижча кваліфікація, тим важче пробитися. Але вихід є. Я в телеграм-каналі даю реальні поради, які дозволи бувають на роботу, які фірми реально беруть іноземців, на що звертають увагу в самому резюме. Посилання в шапці профіля. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нового. А вам уже колись відмовляли через те, що ви не в Швейцарії? З якої країни подавались? Напишіть в коментарях. Цікаво, з якою реальністю ви стикались. І якщо було цікаво, постав лайк та підпишись. Всім добра!